Доброго вечора. Ми зараз з Артемом приїхали до Івано-Франківська. Хочемо провідати нашого тата. Так?
Всем привет.
Зараз переходимо на ту сторону, а остановку, зупинку автобусу. Йде дощ. Не дуже так.
Тепло.
Ні. Не дуже комфортно.
То все
Ходімо зараз. Будемо шукати зупинку. Угу. Вон зупинка. Будемо чекати наш автобус. Ось вони, гарні квіти. Бачили, асфальт весь мокрий. Йде дощ. Виходимо ми до зупинки, будемо чекати ми наш автобус.